Ти чуєш, друже, що Христос родився, велика радість для людей прийшла, зійшов із неба, і усе змирився. Любов Його усіх людей знайшла. Ти знаєш, друже, що в нас Бог у ясних не в царській домі, не в палатах золотих, щоб кожен зміг до нього доступ мати, лежить Господь у ясниках простих. Простім хлібу там, де не пахнуть аромати. Що не дуже то, яка він міг би в кращій спальні світу спати Та Божа воля все ж була така. Любов йшла у грішний світ на землю, туди, де зло панує без кінця, туди, де братська кров постійно л'ється, туди, де миру у серцях нема. Туди, де замістеться камінь, туди, там, де й чули про любов, туди, де всі від страху плачуть. Туди, де вбивство, гнів і кров. І злі серця незрозумілі жертви безжалісно розп'яли на хресті. Він знав, готовий був померти, аби по людей від смерті берегти. Яка велика є любов, та безумовна, і незаслужена до мене милість ця. Та Божа благодать, свята, чудова, готує в небесах мені вінця. Сьогодні згадуємо про принародженого п'яста. Чи горить в серцях ще той вогонь, який приніс Христос на вічну землю, чи ти замерз, в землі і холод? Христос на небі молиться за тебе, Він свято вірить в те, що ти дійдеш. А тут все просто, лиш любити треба і не втрачати час, боже, не здоженеш. Не забувай, він народився для тебе, чекає зараз нас у небесах, своїм народженням відкрив. І знов гляде, ти лиш його чекай.